Я прийняв дуже важке для себе рішення прибрати своє головне джерело доходу на наступні 6 місяців, щоб зробити прорив. І це спрацювало. Це дозволило мені знайти рішення, про які я раніше взагалі навіть не задумувався. Ти боїшся втратити те, що у тебе і так працює, бо думаєш, що от якщо я зараз це відпущу, все розвалиться і моє життя піде по коту під хвіст. Але як тільки я для себе прийняв це рішення і сказав, все, я більше цим не займаюся, мій мозок одразу почав генерувати нові нові думки. З нього одразу, знаєте, спала оця вага, тиск того, що я загнаний в якісь жорсткі структури, жорсткі системи, які навіяні кимось там, мною в тому числі, які не дозволяють мені подивитися на все інше. І як тільки я собі це дозволив, я закрив там 4 з 6 місць на індивідуальне ведення. До речі, для тих, хто хоче зайняти ще 2 місця, в шапці профілю є посилання, можете записатися на безкоштовну консультацію, але це тільки для тих, хто вже закрив свої базові фінансові потреби і готовий рухатися на наступний рівень життя, масштабуватися. Я змінив формати в TikTok, я почав нормально відпочивати, я з'їздив на 4 дні повністю в відпустку, не беручи навіть не ноут, не телефон, взагалі нічого не використовуючи, повністю відпочив, і при цьому всьому нічого не просіло, але при цьому мій фінансовий рівень почав зростати. І ось це ефект, який дає те, що я подивився просто в іншу сторону свіжим поглядом і знайшов нові формати, які я не думав. І ви не уявляєте, наскільки це знімає стрес внутрішній, прийняття, що я це поставив на паузу або взагалі припинив, і я дозволяю собі подивитися на інше. Я дозволяю собі прийняти ці ризики, але я дозволяю собі так само знайти нові якісь формати, про які раніше я або думав і не міг наважитися це зробити, або взагалі про це не думав.